Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Лопе де Вега якось сказав такі слова: «Ніколи не помирає той, чиє життя минуло світло і чесно». Чиє життя минуло світло і чесно. Ця людина живе вічно. Ця людина, такої людини немає безсмертя. Верніше, такої людини немає смерті, перепрошую. Такі люди, вони завжди є взірцем. Але щоб це знати, ми повинні пам'ятати свою історію. Ми повинні знати своє минуле. Адже всі ці світлі люди – це наша історія і минуле. І от знаєте, що найважливіше зараз в нашій боротьбі? Можливо, не найважливіше, але важливим елементом нашої перемоги – це є наша історія. Те, що було в нашому житті колись. Це ті люди, які ми, яких ми зустрічали. Це ті люди, які жили до нас. Це всі ті люди, які творили теперішнє наше життя. Жити чесно і світло – це жити заради майбутнього покоління. Жити чесно і світло – це не думати про те, як би себе збагатити, а думати про те, як твої діти будуть жити. Жити чесно і світло – це не відправляти своїх дітей за кордон, думаючи, що там їм буде класно і добре. А це навпаки створити для них життя тут, в своєму рідному домі. Ці дні, які зараз Україна переживає, я зараз, я зараз мову веду не про війну, а про інші події. Вчора, двадцять першого числа, це було водночас велике релігійне свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, а з іншого боку, але і було державне свято, День Гідності і Соборності України.
Коли українці в двадцять чотирнадцятому році виступили проти, я перепрошую, не в чотирнадцятому році, у дві тисячі четвертому році, трошки події сплутали. У дві тисячі четвертому році виступили проти фальшивих е, показників на виборах, коли люди сказали, що вони обирають, яке майбутнє вони обирають. І тоді це було дійсно мирна, е, мирні мітинги, де Україна об'єдналась для того, щоб бути незалежною. А завтра ми будемо вшановувати пам'ять тих людей, які загинули від Голодомору. Тут нас, на сході України, саме на лівобережжі України. Колись дуже давно, ну відносно давно, коли ми тільки сюди приїхали в Люботин, нас підвозив один таксист, ми з ним розговорилися. І знаєте, і це якраз було, а це було напередодні ось цих пам'яті жертв Голодомору. І знаєте, наскільки вразив цинізм цієї людини. Він сказав, що тут голоду не було. Україна була тоді багата, мала багатий урожай, голоду не було, голод був на Поволжі, отам люди голодували. І все це є вигадка. У нас голоду не було. Знаєте, коли він ці слова промовив, нічого не хотілося йому казати. Тому що такій людині нічого не докажеш. Для такої людини не існує ні майбутнього, ні минулого. Для таких людей нічого не існує. Їхнє життя є пустим, їхнє життя є наповнене тільки отим, знаєте, як би це сказати правильно, тим, що в них вливають з телевізора, а тепер з інтернету. Це люди, які не думають, не зважають. А от жити чесно і світло – це дбати про майбутнє, але пам'ятати про своє минуле. І щоб пам'ятати про своє минуле, ми ніколи не повинні забувати тих людей, завдяки яким ми маємо сьогодення це життя. Їх треба згадувати не тільки в якісь там пам'ятні дати, а завжди пам'ятати. Зараз дуже багато говорять, герої не вмирають, герої не вмирають. А я чув слова одного військового, який сказав, що ви говорите дурниці? Якраз саме герої і вмирають.
Вмирають ті, для яких життя цінне. Вмирають ті, які це життя бережуть. А ті, хто не цінує цього життя, якраз і зневажають тих людей, тих героїв. Намагаються стерти їх з пам'яті, зробити все, щоб цієї війни не існує, не існувало цілого минулого, поколінь, історії цілої країни, яка називається Україна. Щоб ми мали майбутнє, ми маємо пам'ятати про цих людей, які в свій час хотіли цієї незалежної країни. Ми повинні знати їхню історію, долю. Я, зрештою, скажу за свою частину військову. Це ще було до повномасштабного вторгнення. Нашій частині дали ім'я полковника Болбочана. І, чесно кажучи, люди трошки так скептично до цього поставилися. Більш того, я скажу так, я поставив питання, а хто такий Болбочан, що аж треба його іменем назвати військову частину? І ви знаєте, коли почав шукати, а хто ж це є, цей полковник Болбочан, я розумію, яка велика це була людина, зрозумів, і скільки ми втратили. Це військовий українець, який звільнив Крим від російських окупантів, тоді в Першу світову війну, який охороняв усю Харківщину, який зі своїм військом зміг довший час тримати гідну оборону проти російської навали тоді в вісімнадцятому, якщо не помиляюся, в двадцятому році, тисяча двадцятому році. Це людина, яка боролася за незалежність. І він був звідси родом, з Харківщини. Чи знали ми цю людину? Ні, не знали. Чи знали ми цього героя, який уже тоді воював проти Росії і воював успішно? Ні, ми про нього нічого не знали. Але це дійсно світла і чесна людина. Тому ми маємо знати таких людей для того, щоб мати майбутнє. Тож пам'ятаємо собі цих чесних, світлих людей, які цінували своє життя, які цінували життя інших, які боролися за це життя, заради того, щоб ми сьогодні жили, а наші діти мали майбутнє. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісти зниклих, просвітли серце і розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!